Відповідальність чоловіків, які порушують правила військового обліку. Відповідь юриста. Відповідно до норм чинного законодавства, чоловіки, які не оновили свої військово-облікові дані через ЦНАП, через ТЦК, через застосунок "Резерв" до 16 липня 2024 року, після спливу зазначеного періоду часу будуть нести відповідальність. Яку вони будуть нести відповідальність? Це адміністративна відповідальність порушення правил військового обліку. Перший раз буде накладено штраф мінус 17 тисяч гривень. Також начальник ТЦК може повторно винести постанову щодо притягнення до адміністративної відповідальності та накладення стягнення вже на суму мінус 25 500 гривень. Тому це адміністративна відповідальність. У подальшому ТЦК також зазначені матеріали передає в поліцію для здійснення заходів щодо розшуку правопорушника та доставлення до ТЦК з метою постановлення на військовий облік, проходження військово-лікарської комісії щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Тому, в принципі, вже наявні випадки, якщо чоловік ухиляється від проходження військової служби, порушує правила військового обліку, вже є випадки, коли за місцем мешкання, за місцем реєстрації таких чоловіків співробітники поліції разом з співробітниками ТЦК приходять у гості з метою вручення повістки, з метою доставлення до ТЦК. Окрім того, вже вступив в дію закон, та працівники поліції мають право провести адміністративне затримання та доставити порушників правил військового обліку до центру комплектування та соціальної підтримки. У базі "Оберіг" також зазначається категорія, що такі чоловіки перебувають у розшуку. Якщо ви оновили свої дані через застосунок "Резерв Плюс", ви можете перевірити, порушуєте ви правила військового обліку чи не порушуєте правила військового обліку. Якщо порушуєте, тоді у базі "Резерв Плюс" буде значитися категорія, що ви перебуваєте у розшуку. Тому ось така передбачена відповідальність за порушення правил військового обліку. Якщо у вас стоїть категорія розшук, але ви маєте право на відсрочку, вам необхідно підготувати пакет документів, який затверджений порядком, є зразок заяви щодо отримання відсрочки, долучити нотаріально посвідчені копії документів і особисто звернутися до ТЦК, щоб оновити військово-облікові дані, щоб отримати відсрочку від військового призову.
Також можливо перед тим, як іти в ТЦК, все ж таки перестрахуватися і зазначену заяву щодо відстрочки направити Укрпоштою цінний лист з описом вкладення для того, щоб коли ви прийшли здавати цю заяву про відстрочку з документами, вона десь не загубилася, чи вам працівники ТЦК відмовляться поставити штампик та відмітку щодо отримання зазначеної заяви на відсрочку. Тому не порушуємо правила військового обліку. Якщо є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична правова допомога адвоката щодо оскарження, наголошую, незаконних дій ТЦК щодо питань мобілізації та інших питань, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.